Театр ветеранів, театр драматургів. Це дуже цікаво. Для мене це певний крок вперед. Бо в такому форматі я вперше працюю саме як режисер, бо як актриса я раніше брала участь, а як режисер вперше.
П'єса "Дружини", вона для мене дуже знакова. Я сама дружина військового, і я хотіла винести в соціум, показати, озвучити ту біль, то життя, яке відбувається в дружини вдома. У нас немає в соціумі такого статусу, як дружина військового, є мама військового, є військовий, він герой, а дружини немає. Саме вони сидять в госпіталі після ампутації поряд з ним. Це не бачать соцмережі, це не бачать друзі, це не бачать всі, які кажуть «держись». Це бачить вона, вона це бачить кожного дня.
Панцир мій хочеш, щоб, щоб сховатись?
Нащо мені ваш панцир, щоб сховатися?
Та хочеш. Ви ссите і мрієте про панцир черепахи, який хер вас захистить.
П'єса називається "Повістка", і персонажу приходить повістка. Він пробує зрозуміти, що робити: чи плисти за кордон, чи йти воювати, чи лишитись тут. Хотілося викрити те, що в суспільстві, і якось проіронізувати над цим. Бо я впевнений, що такий матеріал легше передається не через трагедію, а через комедію і сатиру.
Основний меседж, що не все так страшно, <laughs> насправді. Навіть коли ти отримуєш повістку, життя твоє зміниться, <laughs> але це не катастрофа. Був жорсткий відбір, довелося за цю роботу вгризатися зубами для того, щоб пан драматург Ярослав Кенель довірив саме мені постановку цієї п'єси. Я вважаю, що нам вдалося розказати її.
Те, що я сьогодні побачив, це якраз зараз це і має місце бути, і має право на існування. Це мистецтво, це творчість. Якщо воно, якщо воно правильно доноситься до глядача, це круто.
Дуже велика робота проведена як і наставниками, так і ветеранами. І я бачу в цьому, ну, досить потужний результат. Це результат праці наполегливої кожного, і не тільки наставників, а всього колективу ТРО Медіа.
Я не розумію, як можна на такі фестивалі не ходити. Це щирість і відкритість, відхід від заскорузлого театру, який є на класичній сцені. Так, це така сучасна українська класика.
Тож ми пропонуємо викупити права на п'єсу «Військова мама» автор.